Кримськотатарська народна казка "Дочки бідняка". Читає Наталя Довлатова. В одного бідняка було три дочки. Й усі три дуже вродливі. Одна гарно ткала, друга шила красиві наряди, а третя була майстриною на всілякі вигадки. Тільки й багатства в бідняка, що старенька хатина, триніжок з домашнього вогнища та порожня скриня. Тому і обминали женихи оселю бідняка. Що візьмеш з чоловіка, який неспроможний справити й весілля дочці? Довго міркував бідняк, як йому заробити грошей і справити дочкам весілля. Думав, гадав і вирішив взяти у бая в оренду землю, посіяти пшеницю. І якщо пшениця вродить, продати урожай і на уторговані гроші видати дочок заміж. Прийшов бідняк до бая і розказав йому про свій намір. Бай був дуже жадібний і хитрий. Він уже давно запримітив дочок бідняка. Дуже вже йому хотілося задарма дістати і клапоть землі, на якому стояла хатина бідняка, і трьох красунь-майстринь. Вислухав бай бідняка та й каже:
Я згоден дати тобі землю, коня, плуг і зерно для сівби. За усе це ти віддаси мені половину врожаю. Але якщо пшениця не вродить, ти віддаси мені свою хату, а сам з дочками підеш до мене у найми.
Як не опирався бідняк, але довелося погодитися з умовами бая. Викликав бай мулу, скріпив угоду молитвою і відвів бідняку клаптик найгіршої землі, на якій не тільки пшениця, а й трава в посушливі роки не росла. Почав бідняк орати землю, а вона затверділа, як камінь. Плуг ледве шкрябає зверху. Цілісінький день працював бідняк, не покладаючи рук, а ввечері не витримав. Сів на горбик, заплакав і звернувся до Бога. Господи, якщо ти бачиш мої страждання, якщо ти чуєш мій голос, допоможи мені, моїм дочкам, і ми вік будемо славити Твоє ім'я. Сказав він так Підвівся, пройшовся наостанок плугом по горбку, а під ним була глибока яма, на дні якої лежав глечик, повний золота. Виліз бідняк із ями і заквапився додому, притискаючи до грудей глечик. Дорогою йому трапився мулла, і бідняк розповів йому про свою вдалу знахідку і замовив молитву на знак подяки. Не встиг бідняк прийти додому, як примчав бай і силомиць вирвав у нього з рук глечик.
Яке ти маєш право привласнювати собі багатство, що лежить у моїй землі? Хочеш, щоб я подав на тебе до суду і запроторив до в'язниці?
Нічого не відповів бідняк баю, навіть не став з ним сперечатися. Залишившись наодинці з дочками, розповів їм усе і, як доказ, показав єдину золоту монету, затиснуту в кулаці. Найменша дочка й каже батькові: «Не журіться, тату, я придумаю, як помститися жадібному баю». Минуло небагато часу, і по селу пішли чутки, що до моря на лікування їдуть доньки іранського шаха, що дівчата одна гарніша за іншу, і що вони обов'язково проїдуть через село. Почув про це бай і вирішив будь-що запросити до себе в гості відомих красунь, аби чутки про його гостинність долинули до вух самого шаха. Наступного дня увечері біля будинку бая зупинився просторий фаетон, з якого вийшли три багато вбрані дівчини. Бай вибіг їм назустріч і низько поклонився. Найменша дівчина й каже: «Шановний жителю села, ми доньки іранського шаха. Випередили наш караван, який прибуде сюди завтра вранці. Нам хотілося б орендувати або купити гарний будинок, щоб було де переночувати».
О, вашій високості,
Упав на коліна бай.
Мій дім до ваших послуг. Для мене буде високою честю зробити послугу для прекрасних дочок іранського шаха.
Дівчата увійшли в дім і відрекомендувалися господарю. «Мене звати вашою мовою така, як я», сказала найстарша дочка.
Мене звати вашою мовою та, що гірша від мене, сказала середульша. Мене звати вашою мовою, де ми будемо танцювати, сказала найменша. Бай приготував для дівчат багату вечерю і сам почав їм прислуговувати. Старша дочка й каже: За дорученням нашого батька, іранського шаха, ми повинні взнати ім'я людини у вашому краю, якій найбільше поталанило. І якщо така людина знайдеться, на неї очікує подарунок від самого шаха і гаманець з 1000 золотих динарів. Як тільки но бай почув ці слова, він розхвилювався і сказав:
О, ваші високості, мабуть, сам Бог направив ваш фаетон до воріт мого дому. 2 тижні тому я викопав на своїй землі глечик із золотом і вважаю, що мені найбільш поталанило в нашому краю.
Дівчата здивовано перезирнулись. І бай, відчувши, що вони йому не вірять, кинувся до сусідньої кімнати, виніс глек і поставив його перед дівчатами. Виходить, ви і є той чоловік, який буде удостоєний подарунка від самого шаха і одержить гаманець з 1000 золотих динарів, сказала найстарша дочка. Усю ніч пригощав бай знатних гостей. Він і не помітив, як найменша дочка підсипала йому в напій снодійного. Бай заснув мертвим сном, а дівчата зав'язали у вузол батьків скарб, приготувалися вийти, і тут найменша дочка помітила на полиці коробочку, в якій лежала бритва для гоління. Дівчина дістала її з коробочки і зі словами «Я хочу залишити пам'ять цьому гостинному господареві», відрізала йому півбороди. Я також не хочу залишатися перед ним в боргу, сказала середня і поголила баю вуса з одного боку. Хіба я менше перед ним в боргу, ніж ви? Сказала найстарша і, взявши з рук середульшої гостру бритву, поголила баю півголови. Дівчата поклали на місце коробочку з бритвою і, сміючись, вийшли з дому. Сіли у фаетон і поїхали, помахавши на прощання слугам.
Бай прокинувся, протер очі, дивиться, а від гостей і сліду нема. На столі стоїть красивий глек, а поряд гаманець, набитий монетами. Бай тремтячими руками взяв глек і висипав з нього суху землю. Розв'язав гаманець, а там лежали кінські каштани. Бай вибіг на двір і схопив за плечі слугу.
Куди поділася така, як ми? Такої, як ви, я в житті не бачив,
пробелькотів сторопілий слуга, зі страхом позираючи на бая.
А та, котра гірше від мене,
не вгавав бай.
Гірше від вас навряд чи є хтось на білому світі,
відповів слуга. Збіглися усі слуги і з острахом дивляться на бая. А той не вгамовується.
Де ми будемо танцювати? Де, я вас запитую?
Де хочете, відповідають слуги. Зараз ми покличемо музикантів.
Не потрібні мені музиканти,
заревів бай.
Ловіть їх, ловіть, я вам наказую.
Кого ловити? Запитують сторопілі слуги.
Ловіть таку, як я, ловіть ту, що гірше від мене.
Слуги вирішили, що їхній господар збожеволів, і заперли його в комірчині. Той не вгамовується.
Де ми будемо танцювати?
Прийшла дружина бая, глянула на нього і розвела руками. У такому вигляді ви ще збираєтесь танцювати? Справді збожеволів, підтвердила вона догадку слуг і наказала не випускати чоловіка з комірчини. Подейкують, що бай і досі сидить у комірчині і кричить:
Ловіть таку, як я, ловіть ту, котра гірша від мене.
Відтоді його прозвали Божевільним баєм. А щодо бідняка, то той залишив свою хатину родичам, а сам з дочками перебрався в далеке село, де купив собі будинок, повидавав дочок заміж і доглядає внуків. Кажуть, він любить повторювати: «Ніколи не відбирай у людини те, що їй подарував Господь Бог».